Товариші голубоводи, любителі птиці, приїхали годувати курей, і пристав голуб. Пристав, бачу, голуб. Кольцований. Один, до речі, я мав зазняти вам, так і не зняв, не мав часу. Один пристав раніше, вчора. Видно, десь запуск був. Вже відбувається запуск. То був поляк. І от оцей голуб пристав у нас, бачите? Оцей гороховий. Виглядає як на голубку, дуже змучений виглядає. Зараз попробую його зловити. Попробую його зловити, може, вже і вечором. Краще зараз його не турбувати. Бачите, що означає, коли голуби літають. В чомусь це добре, коли пристають інші голуби, в чомусь недобре, тому що різні хвороби можна собі занести в голубник. А є різні фактори, як то кажуть. Тому що таке, в більшості ясно, що птиця ця прощеплена, її обробляють, але є випадки такі, що говорять хлопці, що було, що птиця хворіла досить сильно. Гарна така, не знаю, що воно є, голуб чи голубка. Зараз ближче постараюся підійти, покажу. Друзі, оцей голуб пристав, так що будемо бачити. Якщо вже зловлю, більше вам покажу. Так що додивляйтесь, стежте за каналом. Дивіться наступні рубрики, зловимо голуба, вам покажемо. Так що всім дякую, до побачення.